Ви коли-небудь помічали, що є люди, які вибирають життя з болем? З болем. Вони вибирають болючі відносини, стосунки, вибирають роботу, на якій боляче їм працювати, куди вони не хочуть іти, вибирають навколо себе токсичних людей, які приносять їм багато болю. І хтось скаже, що це позиція жертви, а що треба просто взяти, змінити, піти і так далі. Але чому ж людина цього не робить? І зараз я хочу а, тут побалакати з точки зору мозку, не з точки зору, тому що яка це позиція, інфантільність і так далі, і так далі, просто стань дорослою. Ну, аби це так було все просто. Мозок наш, він не створений для щастя. Це не орган радості, це орган нашої безпеки. Він не для того, щоб зробити нас щасливими, гармонійними і такими, як ми хочемо бути. Ні, він створений для того, щоб ми залишилися живими в цьому світі. І якщо ми живемо в середовищі, яке він вважає безпечним, він буде робити все для того, щоб ми зоставалися в тому середовищі. І навіть якщо там багато болю, але така жінка чи чоловік, неважливо, звикли, що це знайоме середовище, так, це болюче середовище, так, там можуть принижувати, багато різних неприємних речей, але це знайоме все. Ну, по-знайомому буде все відбуватися. По-знайомому чоловік там нап'ється, потім будуть розборки. По-знайомому на роботі знов скажуть, що я невдаха і нічого е, не вмію і так далі. По-знайомому. А щоб змінити щось, це означає, що для мозку треба вийти в незрозуміле для нього середовище, ризикнути, почати щось змінювати, почати робити по-новому. А він, згадайте, в цьому не зацікавлений ніяк. Йому наше щастя, наша радість, то таке, це вже зона нашої душі, це вже трішечки інше. І ось якщо він розуміє, що там небезпечно, якщо я хочу піти в щастя, то він буде вмикати усі гальма, тому що, ну як так, сиди в своєму безпечному середовищі. І тоді людина вибирає, вибирає старі програми і вибирає оце старе життя. Вона може мріяти, вона може вибудовувати різні цілі, бажання, але допоки ця людина не почне змінювати себе, не почне дивитися, які бар'єри у несвідомості, не почне змінювати свої нейронні доріжки у мозку, тому що по ним ми ходимо туди-сюди, То е, поки цього не почне відбуватися, жодна зміна, вона буде людину несвідомо лякати, і людина буде відходити назад. Тому шукайте в собі свої ресурси, свої цілі, у вас це все є. Знаходьте, як змінити і як мозкові своєму довести. Ну, довести ні, а м, показати, що слухай, все, що я роблю, все буде безпечним і все буде з нами добре.